Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про важкий поєдинок для київського «Динамо». Кияни отримують одну із найсерйозніших перевірок наприкінці цього сезону. Полісся спробує помститися за виліт із Кубку України Ворсклі. Ну а Рух намагатиметься потрапити до єврокубків цього сезону. І попереду дуже непростий суперник для львівської команди. Тому обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі під цим відео та дізнавайтесь про усі пропозиції від наших друзів. Ну і також скануйте QR-код, долучайтесь до нашого збору Ліга Аеророзвідки 3.0. Спільно із фондом «Повернись живим» українською прем'єр-лігою ми проводимо збір коштів на 16 мобільних пунктів керування для операторів наших БПЛА, тому обов'язково долучайтесь. Один із головних матчів усього завершення сезону. «Динамо» пройде перевірку своїх чемпіонських амбіцій у матчі проти Дніпра-1. Чи зможе Шовковський залишитись непереможним? Дніпро-1 забув, як перемагати. Знову команда Юрія Максимова зіграла в нічию. За останні 6 турів лише одна перемога, 4 нічиї та одна поразка. 11 очок втратили дніпряни і вже не просто вибули з чемпіонської боротьби, а й всерйоз ризикують далеко відпустити Кривбас, який йде третім. Насправді вже й варто починати озиратись назад, де свої бали потихеньку продовжує набирати Рух. Дніпро-1 продовжує потерпати від травм. В запасі із гравців першої команди у Максимова у попередньому поєдинку був лише Пасіч, а в старті Гуцуляк зіграв нападника. Вийшли також Очередько та Горбунов. В матчі проти Руха у Юрія Максимова не зіграли Піхальонок, Рубчинський, Третьяков і Філіпов. Ну а в запасі із дорослих футболістів був лише Пасіч. Просто для розуміння, наскільки всі ці кадрові втрати є проблемою, наведемо статистику дніпряни з Максимовим. У першій половині сезону команда зіграла із тренером 13 матчів чемпіонату, 9 перемог, 2 нічиї та 2 поразки. Із 39 можливих очок за цей період дніпряни набрали 29, це 74%. Навесні у 8 матчах тільки 2 перемоги, 5 нічиїх і 1 поразка, що складає 46% із можливих набраних балів. Дніпро-1 минулого туру знову втратив очки. Дніпряни зіграли в нічию з Вересом. Вже на 19-й хвилині команда Максимова пропустила, і тренер відреагував швидкою заміною. На 32-й хвилині з поля пішов Танчик. Дніпро-1 значно більше володів м'ячем, але в таких ситуаціях команді дуже не вистачало Піхальонка та Філіпова, які могли б цю перевагу трансформувати у голи. Забили дніпряни ще до перерви зусиллями Адамюка. На більше команд не вистачило. 1-1. Нічия, яка глобально не задовольнила жодну з команд. Про причини невдач своєї команди в останніх поєдинках і загалом про те, що змінилось після першої половини сезону, після матчу говорив Юрій Максимов.
У зимову перерву нас залишило багато хлопців, 6 футболістів, а ми нікого не взяли, окрім Очеретька. Але і Очеретько приїхав в останню мить. У нас був трансферний бан, все це було важко. І ми розуміли, що 13 футболістами ми не потягнемо чемпіонат. Так що все було закономірно, це моя думка. У футбол грають навіть не 20 футболістів. На мій погляд, нічия з Вересом – закономірний результат.
Динамо свій останній поєдинок виграло. Кияни у 25-му турі зіграли проти Полісся. Перший тайм за відчуттями тривав набагато довше, ніж 45 хвилин, бо команди довго відмовлялись грати у футбол. До перерви у підопічних Шовковського був удар Ваната з гострого кута, на який вчасно у підкаті кинувся Чоботенко. Також заблокований удар Буяльського після класної та швидкої комбінації киян. Все це відбувалось на очах головного тренера збірної України та вже колишнього тренера «Динамо». Вдало вискочив за спин захисників на навіс від Шапаренка Михавко, але також пробив повз ворота. Аж на 32-й хвилині «Динамо» отримало можливість для контратаки. Кияни відібрали м'яч біля власного штрафного майданчика, а у Полісся попереду залишилось аж 7 футболістів. «Динамо» отримало величезну кількість простору, і цим просто не могли не скористатись Ярмоленко та Ванат. Перший віддав, другий чітко пробив. 1-0 на користь «Динамо» – такий підсумок першого тайму. В другій половині матчу «Динамо» забило швидко. Зразкова атака з початком від голкіпера. Ярмоленко просто ідеально витягнув на себе суперника і звільнив простір для вбігання Буяльському. Той одразу віддав м'яч вперед на Ваната, який знайшов у центральній зоні Вівчаренка. Захисник уже покотив Шапаренку, а далі справа надзвичайної техніки десятки «Динамо». Гол, який можна переглядати дуже довго. Після цього було ще й вилучення у Полісся. На 63-й хвилині другу жовту картку отримав Кравець. І обидві команди втратили інтерес до того, що відбувається у грі. Вже на 77-й хвилині Буяльський запресингував Талеса Косту і відібрав м'яч. Варто відзначити Ваната, який не пробив у цьому епізоді, а покотив Буяльському, і той забив вже у порожні ворота. 3-0 на користь «Динамо». Команда Шовковського продовжує гонитву за «Шахтарем», хоча після матчу сам тренер був дуже обережний в оцінках гри.
Багато моментів, на яких є можливість зосередити свою увагу стосовно того, як гравці виконували наші домовленості. І, в принципі, так, безумовно, можна сказати, що в цілому гра вдалася нам, хоча було непросто, і ми знаємо, як організовано і дуже сміливо грає наш суперник, але при тому ми готувалися, ми розбирали детально гру і намагалися зробити все можливе для того, щоб нівелювати сильні сторони, а використати, скажімо, там, ті моменти, які ми помітили в грі нашого суперника сьогоднішнього.
Нарешті зміг забити Владислав Ванат. До матчу проти Полісся у нападника «Динамо» була серія із 4 поспіль сухих матчів. Хоч у кожному із цих поєдинків Ванат мав моменти, але м'яч просто не йшов у ворота. Втім, із Поліссям форвард зумів забити і загалом вже має 12 м'ячів у чемпіонаті. Після втрати очок у матчі з ЛНЗ «Динамо» вже виграло 3 поєдинки чемпіонату поспіль. За різних сценаріїв, з суперниками різної складності, але найважливіше для команди Шовковського те, що його підопічні перемагають. Зараз уже права на помилку немає, і «Динамо» зобов'язане перемагати Дніпро-1, щоб продовжувати чемпіонські перегони.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Полісся та Ворскла зазнали невдач минулого туру, і житомиряни спробують не лише реабілітуватись за поразку у попередньому матчі, а й спробувати помститись Ворсклі за виліт із Кубку України. Полісся знову програло. Дві поспіль перемоги над Минаєм та Колосом створили оманливе відчуття того, що усі проблеми команда залишила позаду і знову почала перемагати. Хоча насправді і ці дві перемоги були зовсім неоднозначними з точки зору якості та змістовності футболу від Полісся. Житомиряни все ще залишаються колективом індивідуально сильних виконавців, але поки не командою. В більшості ігрових ситуацій Полісся покладається саме на індивідуальні здібності окремого гравця, а не командні зв'язки. Налагодити командну гру не зміг Калітвінцев. Поки це не дуже успішно виходить і у Шищенка. Навіть якщо брати до уваги моменти в матчі з «Динамо», то виникали вони після індивідуальних дій. Назаренко протягнув м'яч на чужу половину поля, віддав Козаку, який переклав під праву і пробив у ближній кут, але м'яч пролетів над воротами. Далі вже Козак отримав передачу неподалік центру поля на фланзі. Сам обіграв Шапаренка, змістився в центральну зону і пробив. М'яч зачепив Михавка і полетів на кутовий. Далі був момент у Мустафаєва, якого знайшли довгою передачею, а сам півзахисник Полісся обіграв суперника і теж завдав удару. Бущан з цією загрозою впорався. Створювали моменти футболісти Полісся із «Динамо» лише у першому таймі. По перерві житомирянам взагалі нічого не вдавалось біля чужих воріт. І якраз стосовно цього тренер житомирян був дуже критичним після матчу із «Динамо».
Важко зараз щось говорити. По грі треба аналізувати, але можу одне сказати, сьогодні була одна команда. Це «Динамо Київ», я їх вітаю з перемогою. А свою команду вже проаналізуємо цю гру і будемо, <clears throat> якісь висновки будуть обов'язково.
Ну, так ваші гарячі враження. Мало що давалося попереду, навіть нічого не створили за перші 45 хвилин. Ну, чому така причина?
Ну, я ж кажу, будемо розбиратися, будемо дивитися, які в нас були проблеми в цій грі, але У нас зовсім сьогодні нічого не виходило, ні в атаці, і дуже багато помилок було в обороні. Тому сьогодні «Динамо» було агресивніше, дуже хороший контроль м'яча, дуже хороші ігрові взаємодії. Да? Нам це не вдавалося, ми планували зовсім інший футбол, але ви все бачили.
За останні 10 турів Полісся набрало всього 9 очок. 5 поразок навесні значно ускладнили турнірну ситуацію. І зараз житомиряни залишаються на шостому місці, та й тенденція зовсім не втішна. Ворскла теж у плані результатів в чемпіонаті зараз немає чим похизуватись. Але якщо одне очко в матчах проти «Динамо», Шахтаря і Кривбаса ще можна вважати в цілому прийнятим результатом, то поразка від Колоса точно в цю парадигму не вписується. 5 турів без перемог у чемпіонаті. І єдиний успіх за весь цей час, який був у команди Долганського, це перемога в півфіналі Кубку України над Поліссям. Хоча поразка в матчі проти Колоса, на думку наставника полтавців, була зовсім нелогічною.
Та тут важко аналізувати, розумієте? Тобто команда суперника мало що створила і забила два голи. Вона просто банально два рази забила довгі передачі, які закінчились взяттям наших воріт. Що тут можна більше аналізувати нашу гру в атаці, так, що там не вдалося, що вдалося. Це вже якось більш підлягає аналізу. А так. Будь ласка, якщо можна, запитання, якщо можна.
Ви знайшли якісь слова для того, щоб пояснити хлопцям, чому трапляються такі голи, як у другому епізоді, коли голом? Підтримали їх, підбадьорили, правильно сказати.
Я просто зауважив на те, що взагалі, да, людина повинна відповідати за свої дії на полі. Це, ну, помилки трапляються, але взагалі відповідальність має лягати на когось. Тому що це відповідальність перед цією командою. Мені буде дуже цікаво, як наша команда відреагує на наступну гру. Оце все. Оце буде показник саме їх відношення до цього.
А з приводу гри Ворскли в атаці, то за останні 5 турів команді Долганського вдалося забити лише 2 м'ячі. І це найменша кількість голів за цей відтинок сезону у чемпіонаті. Після Полісся у Ворскли декілька матчів з командами, які перебувають в зоні вильоту. Полтавці зіграють проти Металіста 1925, Миная та Оболоні, а завершуватимуть чемпіонат гостьовим матчем проти ЛНЗ. Цього сезону Полісся і Ворскла вже обмінялися перемогами. У чемпіонаті в першому колі Полісся виграло 3-0. У Кубку України Ворскла пройшла далі. Хто ж буде успішнішим у третьому протистоянні між цими командами?
Зустріч амбіцій. У когось вони сягають боротьби за єврокубки цього сезону, у когось уникнути прямого вильоту з УПЛ. У 26-му турі Рух зіграє проти Вереса. Рух може вперше в історії потрапити до єврокубків. Львів'яни продовжують йти на п'ятому місці, яке може подарувати місце у кваліфікації Ліги конференцій. Але усі плани ще здатна перекреслити Ворскла, якщо переможе у фіналі Кубка України Шахтар. Тому, щоб не залежати від обставин і гарантувати собі участь у єврокубках, для Руха було би ідеальним варіантом посунути з четвертого місця Дніпро-1. Тим паче, що дніпряни розгубили дуже багато очок. Але чи скористається цим Рух? У команди Пономарьова теж не все йде ідеально. Сезон львів'яни завершують без Климчука та Сапуги, які травмувались вже давно і вилетіли надовго. Зараз у команді банально немає центрального нападника. Практично усі весняні матчі у цій ролі зіграв 19-річний Олег Федоров, який є атакувальним півзахисником. Але знову знайшов себе і почав регулярно грати та забивати Талес. В першій половині сезону бразилець лише 4 рази вийшов у стартовому складі. Навесні кількість виходів в основі вже є вищою. Та ж ситуація із голами. Головний креативний центр команди дуже вчасно повернувся. Рух навесні показав головну рису, якої не вистачало у першій половині сезону – це стабільність. Зараз різких перепадів у грі та й у результатах у команди немає. І важливо, що у Руха також високий універсалізм молодих футболістів, адже забити у цій команді може кожен. Вже більше 10 футболістів у нинішньому сезоні в Руха відзначались. Тому те, що львів'яни продовжують грати без класичної дев'ятки, з одного боку це проблема, але з іншого небезпеки можна чекати від будь-кого з атакувальних футболістів. Верес минулого туру зіграв нічию з Дніпром-1. На даний момент команді з Рівного вже вдалося піднятись із безпосередньо зони вильоту в зону перехідних матчів, оскільки до 12-го повністю рятівного місця відстань у 5 очок, то можливо уникнення прямого вильоту з УПЛ і буде завдання мінімум для команди на завершальний етап сезону. 8 зі своїх 20 балів Верес набрав вже у другій частині сезону. Команді вдалося перемогти Чорноморець та Оболонь, зіграти в нічию з Динамо та Дніпром-1. Можна точно сказати, що у цієї команди є характер, і Верес битиметься до кінця. Результат матчу проти Дніпра-1 Олег Шандрук назвав логічним, хоч і дещо прикрим, адже його команда забила першою.
Напевно, більш закономірний результат. Хоча, знову, я більш такий, скажімо так, свідомий аналіз роблю після перегляду відео, але так по-живому, то, напевно, десь більш логічний все-таки нічийний рахунок. Щодо самого результату і до сподівань перед грою, ми розуміли, що в Дніпра є певні проблеми з складом, не всі гравці доступні. І чесно скажу, що ми налаштовували хлопців, як і кожну гру, насправді, домашню, виїзну. Ми розуміємо, що нам потрібні очки, ми налаштовували на перемогу. Хлопці також Певне таке розчарування є, тому що вели в рахунку, такий якийсь необов'язковий гол пропустили. Але в цілому, напевно, гра десь була така рівна, без створених таких моментів гольових достатньої кількості. Да. Але в цілому Дніпро кваліфікована команда, знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Якщо взяти навіть лінію захисту, там гравці, які виступають за збірну.
У Вереса ще попереду два матчі проти прямих конкурентів – Миная та Металіста 1925. Також рівняни, окрім Руха, зіграють ще проти Зорі та Олександрії. Чи зможе Верес у цих матчах набрати достатньо балів, щоб принаймні потрапити в стикові матчі, а не вилетіти напряму? За кількістю набраних очок в останніх п'яти матчах Верес перебуває у першій вісімці. Команда Шандрука уже показала, що нікому просто так не віддасть результат. Але й у Руха є свої завдання на завершальну частину сезону. Тому це протистояння буде дуже цікавим. Тож, друзі, пишіть у коментарях, чи зможе Рух поборотись за єврокубки і потрапити врешті до Ліги конференції, чи залишиться Дніпро-1 на четвертій сходинці. Буду чекати ваших думок під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі під цим відео та дізнавайтесь про усі пропозиції.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.